Хустська територіальна організація глухих об'єднує два райони – Хустський та Міжгірський. Нараховує більше 300 нечуючих, з них 86 проживає в Хусті, 200 в районі, а на Міжгірщині є трохи більше сотні. Усі вони соціально незахищені, потребують допомоги з боку держави.
Показати, що ці люди не будуть обділені, що держава і влада буде разом з ними співпрацювати. А допомога їм потрібна буквально всім сім'ям. Ну, щорічно у бюджеті району виділяються кошти на підтримку не тільки цієї організації, а підтримку всіх громадських організацій.
Цього року з районного бюджету було виділено 3,5 тисячі гривень на потреби Хустської територіальної організації УТОГу. Крім того, людей з вадами слуху підтримують, надаючи одноразову грошову допомогу через управління соціального захисту. Таких у 2014-му було близько 70 чоловік. От на відзначення Дня глухих кошти в казні не передбачені, тому святкують, спираючись на власні сили та підтримку меценатів.
На організацію таких мероприємств у нас кошти не виділяються. Виділяються частково тільки на захищені статті, це на заробітну плату перекладача і голови територіальної організації. І це тільки забезпечує держава на 80%. 20% ми повинні для себе заробити самостійно.
Голова правління вважає подібні заходи необхідні глухонімим, адже це можливість дати їм порозуміти, що вони не покинуті на призволяще.
Здоровій людині важко жити в цей, скажімо, смутний час, який переживає наша сьогодні держава. Вам важче у десятки разів. Ми допомагаємо всім організаціям, всім товариствам інвалідів.
Ми стараємося їм допомогти, чим можемо, через державні органи влади, через управління соціального захисту населення, пенсійний фонд, надаємо їм допомогу в медичних закладах. Вся соціальна побутова робота, яка просить інваліди, ми їм допомагаємо в побуті, в житті, в роботі, жити, працювати, творити.
Окрім слів підтримки та матеріальної допомоги, в День глухих влаштували й концертну програму, декламували вірші та співали пісні за допомогою рук. Також цього дня вітали ювілярів з днем народження, не обійшлось, звісно, без святкового столу та подарунків.